Сьогодні зупиняє мене поліцейський, відкриваю вікно, він каже: "Можна, будь ласка, ваші документи?" А я йому тільки гав!
Ай, сука!
Що таке?
Вкусив. Та він мені палець чуть не відкусив.
Дінеться. Ви нікуди не дінеться.
Ідіот.
Не дергай. А чого не відкриває?
Идиоты тут.
Чого не відкривається?
Водій під час зупинки транспортного засобу покусав патрульних. За що? Зараз ви дізнаєтесь.
Відкрийте двері, ви вкусили працівника поліції.
Нет. <laughs> Да, кусаюсь.
Щас наберу.
Мораль наступна. Не кожен водій буде терпіти беззаконня. Дехто ще й вкусить за честь і свободу.
Відкрийте двері. Чуєте? Відкрийте двері. Ви вкусили працівника поліції. Ви мене чуєте?
Он меня за волосы дергал. Он меня за волосы дергал.
Так він вас почав за волоси дергати, щоб вас затримати.
Друзі, даний канал створений, щоб ти знав про свої права все більше і більше і вміло їх захищав. Тому рекомендую підписатись на нього.
Добрий день.
Інспектор поліції Мошківський Едуард Анатолійович. Зупинено вас за порушення правил дорожнього руху. У вас на транспортному засобі встановлені червоні поворотники, а також здійснили проїзд перехрестя.
Так, Машківський Едуард Анатолійович, інспектор управління патрульної поліції, начальник департаменту РПД.
Не забороняючи.
Дійсно до 12.01.27. Так, дійсно.
Можна, будь ласка, ваше посвідчення водія?
Можна, будь ласка, докази?
А?
Можна, будь ласка, докази?
Звичайно, під час розгляду справи будемо розглядати справу і будемо розглядати всі матеріали справи.
Згідно рішенню суду Верховного суду України від 19-го року, можу вам назвати саме номер справи.
Ще раз?
Можу вам назвати саме номер справи, якщо ви цього будете вимагати.
Мені це не потрібно, мені зараз потрібно ваше посвідчення водія.
Я кажу, що згідно, я розумію, згідно.
Я буду проводити розгляд справи і я зараз готуюсь до розгляду справи, маю встановити ваші дані і оголосити особу, яка буде притягатися до адмінвідповідальності.
Зараз, секунду. Угу. Так.
Ніякого номер справи мені не цікаво, мені, будь ласка, ваші документи.
Рішення Верховного суду України обов'язково до виконання. Тож, хотів би зазначити, що
Одразу з перших хвилин водій все чітко зазначив співробітникам поліції. Якщо поліцейський зупиняє, вказує, ви порушили правила дорожнього руху, спочатку докази, а потім документи. Є рішення Верховного суду України. Рішення Верховного суду України обов'язкові до виконання співробітниками поліції. Тому, поліцейські, ви зобов'язані знати ці рішення. Рапорт напарника не є доказом. Ви без фактичних даних не маєте права штрафувати водія. Спочатку надайте докази причетності водія до адміністративного правопорушення, а потім вимагайте документи для того, щоб ви в першу чергу розуміли і знали, чи законно ви зупинили, чи є у вас фактичні дані, які підтверджують відповідне порушення правил дорожнього руху. Немає, не потрібно безпідставно зупиняти і вказувати про те, що водій там щось порушив.
Шановний водій, будь ласка, ваше посвідчення водія.
Так, я не побачив доказів.
Я ж три рази вам.
Я не побачив доказів.
Кого?
Правопорушення. Ну, доказів правопорушення.
Дивіться, можливо, ви з першого разу не почули. Я вам підійшов, представився, показав вам своє посвідчення.
Я не бачив доказів. Я питань не маю. Я сказав, що докази.
Назвав причини та підстави для зупинки.
Спочатку докази, потім документи. Моя позиція ясна?
Дивіться, я вам назвав причину та підстави для зупинки.
Питань немає.
Далі, згідно статті 32 Закону України про національну поліцію, повідомляю, що ви зараз маєте виконати свій обов'язок згідно пункту правил 2.4а.
Докази. Яка частина? Ні, там не пред'явити, там мати при собі. Я маю при собі.
Відкрийте, це ваше правило дорожнього руху, відкрийте, будь ласка.
Це не правило дорожнього руху.
Пункт правил 2.4а.
Це не правило дорожнього руху.
Відкрийте правила дорожнього руху, я бачу вас з нової почти.
Зараз. Ні, в мене немає. Ні, немає.
Книжечки прийшли цікаві.
Це.
Ну, там якісь поради, але там правил не надіслали.
Ні, тут правила немає. Я
А ви посвідчення водія отримували? Ви правила дорожнього руху не знаєте, не знаєте свої основні обов'язки.
не знаю.
Пункт правил 2.4.
Поясніть, будь ласка.
2.4 називається. Це ви маєте знати, як ви керуєте
Поясніть, будь ласка.
Водій на вимогу працівника поліції
транспортним засобом.
Ага, знімаю.
повинен надати.
Ні, не надати, а мати при собі.
Надати. Ні, відкрийте, подивіться.
Давай, ну у вас є з собою?
Я вам відкрити кажу.
Ну, відкрийте і почитайте, будь ласка, якщо ви мені не вірите.
На вимогу працівника поліції повинен мати при собі?
Ні.
Ну давайте, якщо я показую, там буде написано пред'явити, то ви мені показуєте посвідчення водія.
В правилах дорожнього руху.
Домовились?
Все вірно.
Ну
З вами все добре? Ви не вживали нічого?
Все добре. Вживав.
просто ви якось поводите себе.
Ви просто, я не з вас поведінка, яка не відповідає обстановці.
О, каву, бачите?
Та ні.
Так.
Ми ж вам не кажемо, що там щось таке грандіозне. Оцінимо, побачимо.
Чим?
Ви предоставите на свої пояснення стосовно даної ситуації, як ви опинились на перехресті на червоний сигнал світлофора.
Звісно, звісно. <laughs> Я проїжджав на зелений.
Ну ми не побачили, просто стояли за дві машини.
Можливо, ви не почули посвідчення водія.
Ні, ви сказали, з ким я спілкуюсь. Ну, ось.
Ну покажіть, що ж, покажіть ще раз.
Чому? Розгляд справи відносно кого? Ось. Відносно кого? До чого тут права взагалі?
Що?
Ви резервом взагалі користуєтесь?
Ні.
Ви в курсі зараз військовий стан в країні? Є певні якби обов'язки.
Так, а ви тут до чого? Ви тут до чого? Є закон про національну поліцію, так?
Так.
Чи ви призначені наказом коменданта?
Я зараз просто дивлюсь, я зараз готуюсь.
Ні, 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 я вас питаю. Я дивлюсь, це ваша внутрішня база.
Дивіться, я зараз готуюсь до розгляду справи, і в мене тут пише, що ви являєтесь особою, яка підлягає
Це ваша внутрішня база.
Доставлення.
доставленню до ТЦК. Ви вчинили правопорушення статті.
Доставленню?
Спасибо.
Ви є правопорушником, ви вчиняєте правопорушення статті 210, і зараз ми якби зобов'язані вас затримати, доставити до Дарницького ТЦК та СП.
Давайте штраф писати. Штраф писати. Чудово, чудово, чудово.
Ви знову десь зависаєте.
У тебя все
Ви тут?
Що з вами?
нормально с головой?
Що з вами?
Что такое зависаешь? Ты вообще...
Ну, ви просто якось дивитесь так.
Та ви ж ви все, ви десь кудись дивитесь, пропадаєте, ви не тут, ви не з нами.
Ты... Лол, ты стал вот так вот, и мне еще говоришь, что я что-то там нарушил. Как я оказался на середине перекрестка? Я ехал на зеленый, переехал через стоп-линию.
Нічого, от ми з цим розібрались. Нічого так вийшло. Що страшного?
С чем мы разбирались? Ну,
Ну, ви надали свої пояснення, ми їх почули.
Ну, з тим, що ви проїхали на зелене, але опинились на червоне.
нет.
Нічого страшного, все добре.
То есть у вас доказательства были.
Так ми вам вже це не кажемо.
Ми ж почули вас, ви сказали, що ви на зелений проїхали.
Ми почули, ви.
Все?
Все, я свободен?
Ні, не свободно. Я ж говорю, ви зараз є активне звернення від РТЦК, що ви вчиняєте правопорушення.
А згідно чого я затриманий? Правопорушення.
Да.
Ви в курсі, що це внутрішня ваша база, яка не стосується мене ніяк? Ну, взагалі ніяк не стосується.
Це ви так вважаєте.
Ну, це ваша суб'єктивна думка. Тому вас буде затримано.
Це ваша суб'єктивна думка. Це ваша суб'єктивна...
Вас буде затримано. Вас.
Докази надайте, будь ласка.
Які докази?
Того, що вас буде затримано?
Того, згідно чого мене буде затримано.
Згідно статті 262 Кодексу України про адміністративне правопорушення, там є частина 2, і яка були внесені зміни, яка дозволяє працівникам поліції затримувати осіб, які підлягають доставленню до ТЦК.
І доставляти в ТЦК.
І доставляти до ТЦК. Да. Можете відкрити почитати. Я ж не придумав, це закон. Ми діємо згідно чинного законодавства. Нічого не придумали.
Ви дієте згідно чинного законодавства.
Да, чинно.
Це дуже смішно.
Ну, якщо ви вважаєте,
Шановний водій, дивіться. Ви самостійно вийдете з автомобіля, чи
Ні, я не буду
вас або буде.
вам допомогти? Ми зараз будемо вас затримати, доставляти до РТЦК.
виходити. Я не буду виходити. Я не буду виходити.
Не будете виходити?
Не буду виходити.
Тоді ми вам допоможемо. Зараз буде застосовано фізичну силу згідно статті 44 Закону України про національну поліцію, а також за потребою згідно статті 45 Закону України про національну поліцію будуть застосовані кайданки.
Я маю зв'язатися зі своїм адвокатом.
Добре, ви зв'яжетесь. Будь ласка, виходьте з автомобіля. Навіщо ви це робите?
Навіщо ви це робите?
На наших дорогах сьогодні потрібно мати юридичну підтримку для того, щоб під час зупинки вашого авто співробітниками поліції там або іншими особами ви впевнено себе почували, щоб ви були захищені, юридично захищені. Тому не зволікай, долучайся до нашого клубу.
Я маю зв'язатися зі своїм адвокатом.
Та ви зв'язуйтесь, будь ласка.
Ні, зараз.
А чого воно не відкривається?
Поліцейські думали, що буде як завжди, хап-царап і в кайданки. Але щось пішло не так. Він не кричав, не тікав, він кусав.
Ай, сука!
Що таке?
Вкусив. Виходимо, виходимо з автомобіля.
Укусив тебе?
Да.
Чого не відкривається? Чого воно не відкривається, Едік? А чого?
Ти що, неадекватний чи що?
Неадекватно здесь ты меня за волосы
Чого вони не відкриваються, Едік? Чого вони не відкриваються? Відкрийте двері, відкрийте двері. Чуєте мене?
Нет.
Відкрийте двері.
Я тебя прекрасно слышу.
Відкрийте двері. Ви впустили працівника поліції.
Нет. <laughs> Да, кусаюсь.
Зараз наберу. Відкрийте двері. Чуєте? Відкрийте двері. Ви вкусили працівника поліції. Ви мене чуєте?
Он меня за волосы дергал. Он меня за волосы дергал.
Так він вас почав за волоси дергати, щоб вас затримати після того.
Он меня за волосы дергал.
Все, об'їжджайте, об'їжджайте.
Он меня за волосы дергал.
Так ви його запали.
Та все, нема смисла балакати. Безполезно. Позвони.
Та я набрав, щас приїду. Ден сказав, поки нічого там не робить.
Все, стоїм, ждем. Людина не це в порядку.
Чи була по факту у співробітників поліції підстава затримувати водія? Ні. Вони не мали докази, не пред'явили докази, що водій причетний до адміністративного правопорушення. Але в подальшому що вони зробили? Все одно написали відповідну постанову. Червоні поворотники. Це не штраф. Неодноразово ми робили відеоматеріал стосовно цього. У нас є позитивна практика стосовно скасування таких незаконних штрафів за червоні поворотники. Посилання на відповідні відеоматеріали лишаю в описі під даним відео. І рекомендую вам підписатись на наш клубний YouTube канал. Далі вони вказують про те, що водій, ти маєш право скористатися юридичною допомогою, і одразу починають його затримувати. Затримувати можуть, коли є законні підстави, коли ви є правопорушником, але не більше 3 годин відбувається дане затримання, і вам надається безоплатна правова допомога. А також повідомляють ваших родичів про ваше затримання. Знайте це.